Я, онучак Василь Васильович, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенство її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності України, громадянської нації, здатної на самоорганізацію. Та колективні дії, досягнення цілої європейської інтеграції України, інтегровності її у сучасний розвинений світ перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватись, дотримуватися програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів. Спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейської інтеграції України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії УДАР, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин. Не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.